Темна нічка гори вкрила, полонину всю
Преса, преса, я Гроза, прошу на связь.
постать
До мене.
Слухаю.
Ой, тату мій, тату мій, на сповідь я до тебе йду.
Пане підполковник, дозвольте.
Заходьте. Пане Подолюк, ви бачили, яке сьогодні число? Наказую негайно відзняти поздоровлення для наших жінок.
Слухаюсь. Хлопці, негайно збираємось. У нас термінова зйомка з нагоди відзначення дня восьмого березня.
В рожевих снах моя любов тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі. В рожевих снах моя любов тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі.
Наші неперевершені, такі красиві та ніжні, вродливі та неповторні, кохані та милі, наші славні україночки, наші дивовижні жінки. Дійсно дивовижні, бо таких жінок, як в Україні, немає ніде. Батальйон територіальної оборони Подільщини вітає вас з цим прекрасним жіночим святом, святом весни, з міжнародним жіночим днем, днем восьмого березня. Бажаємо вам весняного настрою по життю, величезного щастя, позитивних емоцій, неймовірних вражень, шаленого кохання. Нехай вас оточує тільки тепло та турбота, нових перемог, відкриттів і успіхів у всіх справах.
Милі дами, нехай добрий чарівник в день восьмого березня виконає три ваших найпотаємніших бажання: їсти солодощі і не поправлятися, носити високі підбори і не втомлюватися, і головне – зустріти принца. Хай не на білому коні, але такого, щоб зміг втілити в життя тисячу інших ваших заповітних бажань. Нехай те, чого бажає ваше серце, обов'язково збудеться, адже ви цього варті, наші королеви.
Любі наші дружини, дочки, матері, тещі, подруги і всі-всі представниці прекрасної статі. Вітаємо вас з восьмим березня. Бажаємо, щоб ваші серця належали тим, хто любить і обожнює вас. Щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку. Кохайте самі і будьте завжди коханими. Залишайтесь такими ж неповторними та ніжними. Щастя вам, радості і удачі завжди і у всьому.
Вітаємо вас зі святом восьмого березня. Від себе особисто та від імені своїх побратимів хочу побажати вам безмежного щастя, радості, любові, сімейного благополуччя, тепла, добра та здійснення мрій. Сподіваюся, що ця повоєнна весна буде для нас всіх останньою.
І сльози не будуть з'являтися на ваших чарівних очах, а посмішки будуть розквітати на ваших світлих обличчях.
Ви берегині домашнього вогнища. Від вас залежить добробут і затишок у домі. Саме ви, дорогі жінки, надихайте нас, чоловіків, на добрі справи. Щиро бажаємо вам успіхів, здоров'я і енергії. Нехай кожен новий день буде наповнений радістю перемог. Нехай з вами завжди буде відчуття весни, світлої і прекрасної. Нехай у ваших родинах панує любов і злагода. Щастя вам, добра і краси!
Сьогодні також хочеться приділити особливу увагу тим жінкам, які носять військову форму, тим, хто захищає нашу країну, тим, хто виборює нашу перемогу, тим, хто поставив крапку на всьому і зв'язав своє життя з війною. Ми вам дякуємо за вашу сміливість. Ви приклад справжньої сили і відваги для нас усіх. Ви героїні, які вміють захищати та оберігати майбутнє нашої держави. Нехай ваша сміливість буде прикладом для всіх і джерелом натхнення для майбутніх поколінь. Дякуємо вам за все, що ви робите заради нашої країни. Ледь не забув сказати, завдяки вам планета крутиться, дорогі наші жінки, з восьмим березня.
В рожевих снах моя любов тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі.